Вітаю всіх семикласників, всіх тих, хто разом з нами повторює програму сьомого класу і розширює свої знання. Сьогодні в рамках додаткових тем до моєї модельної навчальної програми, в рамках додаткових тем, ми розглянемо тему взаємне розташування графіків двох лінійних функцій. Оскільки графіками двох лінійних функцій, першого функції і другої, наприклад, є прямі, то ми з вами знаємо з точки зору геометрії, що прямі можуть бути на площині або паралельним, або перетинатися. Ось давайте, починаючи з цього, ми розглянемо першу задачу. Не виконуючи побудови, знайти координати точок перетину графіків функцій. Два графіки функцій задаються. Тобто тут нам автор, навіть автор не питає, чи вони перетинаються, чи вони не перетинаються, зразу автор просить знайти точку перетину цих двох графіків. Ну і подібну задачу ми з вами в алгебрі виконували, зокрема, коли розв'язували системи лінійних рівнянь, то ми казали, що ми можемо взяти і покласти ці два рівняння у систему. І цю систему розв'язати будь-яким способом, який вам підходить. Можна було так поступити? Звичайно. Ми з вами розглядали спосіб підстановки, спосіб додавання. Можна, ну, в даному разі способом підстановки замість y, фактично ми от маємо y, це дорівнює цьому виразу, цей вираз замість y підставляємо і отримаємо ось таке рівняння для х. Тобто, фактично ми виконали спосіб підстановки. Ну, давайте я вже до кінця його доведу. п'ять ікс дорівнює десять, х дорівнює два, х знайшли. Далі підставимо в будь-яке рівняння, вперше, наприклад, і знайдемо y дві цілих дві десятих. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точку перетину. Знайшов. два, дві цілих дві десятих. Напишу відповідь. Але тепер ми маємо певний досвід і можемо сказати, що якщо нам треба знайти точку перетину графіків двох функцій, y дорівнює один вираз, y дорівнює інший вираз. Ми можемо ці два вирази для х прирівняти і просто оцей мій запис системи, оцей запис, ну він фактично є зайвим за великим рахунком. Отже, таку задачу знайти точку перетину, не виконуючи побудов, я думаю, ми тепер будемо знаходити, ну, досить швидко.
Але ж ми з вами тільки розпочали. Нам дуже хотілося б, дуже хотілося б знати відповідь на таке питання, а чи можемо ми подивитися на формулу запис однієї функції, запис іншої функції, і не виконуючи ніяких дій, дати відповідь на питання, перетинаються графіки, чи все ж таки є паралельними. Бо тут автор підказав, що графіки перетинаються, шукайте, будь ласка, точку перетину. Чи можна? Відповідь позитивна. Давайте ми спробуємо здогадатися, як до цієї відповіді дійти. Давайте розглянемо два, дві функції y k один ікс плюс L один, y дорівнює k два ікс плюс L два. Розглядаємо дві функції. Ну, давайте шукати точку перетину. Припустимо, що точка перетину є. Як би ми шукали? Ну, ми прирівняли. Як би ми розв'язували таке рівняння? Перенесли. Винесли k за дужки, винесли х за дужки, перепрошую. Ну, а далі треба дивитися на те, яким є вираз у дужках. В нас вже є певний досвід. Наш досвід полягає у розв'язуванні рівнянь з параметрами лінійних. У нас є досвід розв'язування лінійних рівнянь. Ми розуміємо, що якщо ка один не дорівнює ка два, то тоді ми зразу можемо знайти х, поділити, і графіки перетинаються. А от якщо ка один дорівнює ка два, а ел один не дорівнює ел два, а ми все-таки з вами рахуємо, що ці дві функції різні, бо якщо ка один дорівнює ка два, ел один дорівнює ел два, ну то це, в принципі, одна і та сама функція. Значить, якщо ка один дорівнює ка два, а ел один не дорівнює, ми попадаємо ось на таку ситуацію. нуль на х дорівнює якомусь там b, наприклад, де b не дорівнює нулю. Тоді таке рівняння розв'язків немає. Якщо воно розв'язків немає, то графіки не перетинаються, тобто є паралельними. Давайте це напишу. Таким чином, отримані дані ми можемо систематизувати, як я дуже люблю, у таблицю. Тільки Я у таблиці трішечки підготував не дуже якісно, шапку не зробив. Отже, ми розглядаємо дві функції ка один ікс плюс ел один і ка два ікс плюс ел два. Якщо ка один дорівнює ка два і ел один не дорівнює ел два, то графіки паралельні. Ну, можу написати прямі паралельні. А якщо ка один не дорівнює ка два, то прямі перетинаються. Фактично, ну, якщо можу там маленький малюнок зробити, фактично це є, як кажуть математики, критерій паралельності прямих. Тобто, якщо кутові коефіцієнти двох прямих рівні між собою, то прямі перетинаються. Якщо кутові коефіцієнти двох прямих хоча б трішечки відрізняються, хоча б там на одну десяту, соту або тисячну, або мільйонну, то прямі перетинаються. Тобто, таким чином, ми отримали з вами відповідь на те питання, яке я задав спочатку. Чи можна подивитися на формули, що задають функції лінійні, і дати відповідь на питання, паралельні графіки чи перетинаються? Виявляється, відповідь позитивна, і ми цьому тільки що навчилися. Давайте закріпимо наші знання з практичної точки зору. Автор просить побудувати в одній тій самій системі координат графіки ось таких функцій. Давайте розберемося, що ми тут бачимо. Ми бачимо, що всі ці функції мають один і той самий кутовий коефіцієнт мінус один. Давайте побудуємо. Y дорівнює мінус х. Ну, по-перше, це все лінійні функції. Зокрема, перша функція – це взагалі пряма пропорційність, проходить через точку нуль, нуль. І ми з вами знаємо, що це бісектриса другого та четвертого координатних кутів, тому я вже з вашого дозволу табличку на дві точки робити не буду, щоб не витрачати час, а графіки прямих, ну, ви пам'ятаєте, як я роблю, так з двох частин намагаюся, тому що по-іншому тут не вийде. Хочу вам показати, як це практично, як це практично виглядає. Тобто можу в комп'ютерній програмі, але ну, буде нецікаво. Y мінус X. Ну, вже для другої, для третьої все-таки грамотно і правильно зробити табличку на дві точки. Давайте я все-таки зроблю. Значить, ну, якщо нуль, то мінус два. А якщо, наприклад, <clears throat> ну, наприклад, давайте, щоб далеко не їздити. Ну, наприклад, якщо мінус три, то один. Якщо нуль, Візьму інший колір зелений. нуль то мінус два, а мінус три то один. Мінус три то один. О. Візьму я, і буде в мене другий графік. Вже майже є. І залишилося підписати таким самим зеленим. Мінус х мінус два. Третя наша функція y мінус х плюс три. Табличечку на дві точечки. Якщо нуль, то три, а якщо три, то нуль. Блакитний візьму. Якщо нуль, то три, а якщо три, то нуль. Візьму я і проведу нашу пряму. Ну і підпишу. Y дорівнює мінус х плюс три. Отже, я побудував три графіка трьох функцій. У кожного, у кожної цієї функції лінійної кутовий коефіцієнт один і той самий, зокрема мінус один. Що ми побачили? Ми побачили, що графіки цих функцій є прямі, які паралельні між собою. Таким чином, ми з вами підтвердили, ну можна так сказати, ну ми не довели, але підтвердили наш висновок. А довели ми фактично в процесі, в процесі нашого міркування, ми фактично прийшли до цього висновку. Дуже важливий висновок, дуже добре його знати у сьомому класі, дуже добре. А хочу розкрити секрет, що ми цей висновок ще подивимося у дев'ятому класі у курсі геометрії, але це буде пізніше. Ну і давайте будемо цей висновок подивимося про паралельність прямих або те, що прямі, які графіками є, перетинаються. Давайте розглянемо у різних практичних задачах. Приступаємо. Яке взаємне розміщення графіків функцій? Наша перша пара, ми бачимо кутовий коефіцієнт першої, першої лінійного рівняння сім, другого також сім, ка один дорівнює ка два, тому яке взаємне розміщення паралельні. Наше друге, ка один дорівнює два, ка два дорівнює мінус два. ка один не дорівнює ка два, тому перетинаються. Третє. Ми бачимо, що у третьому прикладі і ка один мінус чотири, і ка два я вже буду трішечки писати скорочено. Паралельні графіки. Четверте. ка один у нас дев'ять, ка два мінус десять. Кутові коефіцієнти не дорівнюють один одному, тому перетинаються.
П'яте. В п'ятому ка один дорівнює два, ка два дорівнює мінус одна друга. Ми бачимо, що ка один не дорівнює ка два, тому графіки перетинаються. Але, забігаючи наперед, у той дев'ятий клас, який я сьогодні згадував, я можу сказати, що тут цікава ситуація. ка один на ка два дорівнює мінус один. Якщо ка один на ка два дорівнює мінус один, то прямі, які є графіками даних функцій, не просто перетинаються, вони перетинаються під прямим кутом, тобто є перпендикулярним. Але про це ми дізнаємося <laughs> трішечки пізніше. Наше шосте завдання ка один нуль цілих п'ять десятих, а ка два це одна друга. Але ж ми з вами з п'ятого класу знаємо, що це одне і те саме число. Тому ка один дорівнює ка два, паралельні. Ну, давайте тут трішечки місце є, давайте запишемо відповідь. Трішки не розрахував, є місце. Значить, у нас один, три, шість паралельні, а два, чотири, п'ять перетинаються. А наша наступна четверта задача, на яку я місце не розрахував. Дано лінійну функцію y два з половиною х мінус сім, задайте формулу яку-небудь лінійну функцію, графік якої паралельний. Для того, щоб графік був паралельний, у нас кутовий коефіцієнт має бути абсолютно таким самим, дві цілих п'ять десятих. Тобто дві цілих п'ять десятих х, а далі в якості параметра L я можу писати все, що завгодно, ну, наприклад, сімнадцять. Задайте таку функцію, щоб ці графіки перетиналися. Тобто головне мені задати, щоб кутовий коефіцієнт був не дві цілих п'ять десятих, а будь-який інший. Ну, наприклад, мінус вісім ікс. Тоді вони будуть перетинатися. Далі нас чекає номер п'ятий. Задайте формулу лінійну функцію, графік якої проходить через початок координат і паралельний прямій. Ну, давайте я зразу відповідь буду писати. Якщо графік паралельний до прямої мінус дванадцять ікс плюс п'ять, то значить кутовий коефіцієнт у неї мінус дванадцять. Але якщо лінійна функція проходить через початок координат, ми сьогодні з вами згадували, така лінійна функція називається прямою пропорційністю. І L дорівнює нулю. Таким чином ми приходимо до думки, що висновок y дорівнює мінус дванадцять ікс – це там саме така функція, яка буде паралельна заданій, графік якої паралельний до заданої, бо кутовий коефіцієнт мінус дванадцять, і буде проходити через початок координат. Можна просто точку нуль нуль підставити і впевнитися в тому, що я правий.
Ну, для другого ви вже зразу напишете і без мене, тобто кутовий коефіцієнт той самий, і параметр L відсутній, тобто дорівнює нулеві. Ну що, будемо продовжувати наше наступне шосте завдання. Задайте формулою лінійну функцію, графік якої проходить через точку А з координатами мінус два, три, паралельно до прямої y дорівнює чотири мінус п'ять ікс. Будь-яка наша пряма, як ми з вами знаємо, задається ось таким рівнянням y дорівнює kx плюс L. У нас вже відомо, що ту пряму формулу, ми шук-, яку ми шукаємо, вона, вона буде паралельна до прямої, яку я можу написати по-іншому. Мінус п'ять ікс плюс чотири. І ми будемо бачити, що кутовий коефіцієнт у цієї <coughs> прямої мінус п'ять. Оскільки шукана формула, пряма, яка відповідає шуканій формулі, паралельна до заданої прямої, то вона також має кутовий коефіцієнт мінус п'ять. А коефіцієнт L ми не, не знаємо поки що. Як нам дізнатися L? Дуже просто, ми повинні пригадати другу умову. Те, що ця пряма проходить через точку мінус два, три, і відповідно підставити замість y три, замість х мінус два. Отримаємо, ну, дуже простеньке рівняння, з якого ми знайдемо L мінус сім. І таким чином ми фактично вже з вами закінчили задачу. Задайте формулою. Ось ми задали формулою. Графік паралельний до прямої чотири мінус п'ять ікс і проходить через задану точку. Мені залишається записати відповідь, що я і зроблю. А ми зразу будемо переходити до сьомого завдання. Задайте формулою <clears throat> лінійну функцію, графік якої паралельний прямій y дорівнює три ікс плюс сім і перетинає графік функції два ікс мінус п'ять у точці, що належить осі ординат. Ну, це задача вже трішечки цікавіша. Да? А, значить, ми шукаємо y kx плюс L, загальна формула для лінійної функції. Цей графік паралельний, давайте я так поставлю знак паралельності, до прямої y дорівнює три ікс плюс сім, і ми вже маючи досвід, зразу можемо сказати, що k дорівнює три. Отже, поки що ми знаємо k і не знаємо L. Не знаємо L. Давайте ми схематично, схематично представимо другу умову. Графік того тієї функції, яку ми шукаємо, перетинає графік функції y два ікс мінус п'ять в точці, що належить осі ординат. Давайте я схематично намалюю. Тобто ось у нас, наприклад, є y два ікс мінус п'ять, він перетинає вісь ординат в деякій точці, ось вона червоненька. І графік нашої шуканої функції так само перетинає вісь ординат в тій самій точці, в тій самій точці. Ось така ситуація. Тут ми що ми знаємо? Ми знаємо, що це y три ікс плюс L, L поки що не знаємо. Значить, на першому етапі ми дізналися K, на другому етапі давайте спробуємо дізнатися L. Щоб дізнатися L, я думаю, ви здогадалися. Спочатку нам треба знайти координати ось цієї червоної точки. Що це за червона точка? Червона точка – це така точка, в якій графік функції y два ікс мінус п'ять перетинає, давайте я навіть словами напишу, перетинає вісь ординат. Що це за точка? Це така точка, у якої х дорівнює нулеві. Тоді ми y спокійненько знайдемо, це мінус п'ять. Тепер, якщо я цю точку позначу літерою M, то ми можемо сказати, що координати, да, я навіть червоним напишу, координати точки М це нуль мінус п'ять. І через цю точку нуль мінус п'ять проходить графік ось цієї функції, ось цієї функції, для якої ми поки що L не знаємо, але це поки що. Значить, ми підставляємо замість y мінус п'ять, замість х нуль і дуже просто знаходимо, що L дорівнює мінус п'ять. Отже, наша функція три ікс мінус п'ять, саме це я зараз напишу у відповідь, тільки трішечки промотаю екран. Відповідь y дорівнює три ікс мінус п'ять. Ось така наша сьогоднішня сьома задача. Наша восьма і крайня задача на сьогодні, фактично я трішечки модифікував сьому задачу. Задайте формулою лінійну функцію, графік якої паралельний прямій y мінус х плюс дев'ять і перетинає вісь абсцис у тій самій точці, що і пряма y три ікс мінус шість дорівнює. Тобто тут перетинала в мене, ну так як так склав, да? Тобто, щоб це було дві різні задачі цікаві, перетинає вісь ординат в тій самій точці, що і графік заданої функції, да? А тут в нас вісь абсцис, вісь абсцис, ось. Ну, у нас вже є досвід, ми шукаємо y k x плюс L у загальному вигляді, але що ми знаємо? Ми знаємо, що оскільки наш графік паралельний до прямої мінус х плюс дев'ять, а у прямої Мінус х плюс дев'ять, кутовий коефіцієнт мінус одиниця. Значить, ми шукаємо у вигляді мінус х плюс L. L поки що не знаємо. Давайте знову таки з вами схематично <coughs> спробуємо це зобразити. Значить, у нас є графік, схематично <coughs> ми його позначимо, три ікс мінус шість. Ну, до речі, ми можемо і не схематично, тут у нас точка два, нуль, ну, якось так він проходить, давайте. Ось так він проходить, значить, підпишу я його три ікс мінус шість. І в нас є той графік, який ми шукаємо. Давайте я його червоним, кутовий коефіцієнт мінус одиниця. Ось приблизно так воно відбувається. Ну, трішечки кривувато я намалював, не треба акуратно. Значить, тут же ось така ситуація. Це графік той, який ми шукаємо, мінус х плюс L. Він перетинає вісь абсцис в тій самій точці, що і вісь абсцис перетинає ось цей графік три ікс мінус шість. Ну так давайте цю точку знайдемо, в якій перетинає вісь абсцис графік функції три ікс мінус шість. Для цього абсолютно очевидно, треба y підставити нуль, отримати маленьке рівняння х дорівнює два. Отже, ми бачимо, що перетинає графік функції в точці два, нуль. Я можу знову таки, ну давайте А позначимо. Отже, графік функції y дорівнює три ікс мінус шість перетинає вісь абсцис у точці два, нуль і в цій самій точці за умовою перетинає нашу вісь абсцис графік того рівняння, яке ми шукаємо. Залишається підставити замість y нуль, замість х два, і ми отримаємо L дорівнює два. Таким чином ми знаходимо, приходимо до відповіді мінус х плюс два, або можна написати два мінус х. Це і буде наша відповідь. Я її запишу. Ми з вами домовилися про те, що у додаткових темах ми, ну, домашнє я не задаю. Таким чином, додаткові теми з курсу алгебри сьомого класу, те, що я хотів, ми з вами розглянули. І я сподіваюся, що це вам було, як завжди, цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. Сподіваюся, вас всіх побачити на відеоуроках у восьмому класі. До побачення.